Одна підземна школа вже збудована, три у процесі. Так Харків готується до 1 вересня. До вже готової школи зможе ходити майже 1000 дітей. А завдяки комбінованій системі навчання кількість школярів можна довести до 5000, розповів нам мер міста Ігор Терехов. Утім, за його даними, у Харкові зараз 50 тисяч учнів, тому будівництво підземних шкіл триватиме. Також для безпечного навчання обладнали вже шосту станцію метро.
Дуже багато дітей будуть вимушені навчатися чи то комбіновано, чи то онлайн режимі. Ми побудували справжню підземну школу, в яку можуть навчатися і мають таку можливість 900 дітей в дві зміни. Крім цього, ми обладнали, і до 1 вересня буде обладнана шоста станція метрополітену. Взагалі буде 6 станцій метрополітену, які будуть обладнані для того, щоб діти мали можливість навчання.